Дуже чуйний, дуже в нас сильний був брат, дуже мав багато друзів. Весь час допомагав всім, всім, як то кажуть, пішов на війну захищати нас. Був у нас і ранений. І шукали ми його. Був безвісті пропавшим. Шукали ми його двадцять два дня. Ну, двадцять шість, на двадцять шостий знайшли, двадцять два шукали дні. Таких людей мало. На жаль, забирає війна найкращих. Його мобілізували в двадцять третьому році. Був в учебці в Рівному, потім Запорізький напрямок. Там він отримав поранення. Тяжко було вийти, вийшов він на двадцять шостий день, двадцять шостий, двадцять сьомий. Була реабілітація, декілька операцій, чотири місяці, і ось він повернувся назад. І, на жаль, нема. Нема дуже хорошої нашої людини. Залишилася дружина і двоє синів. Немає батьків. Є дві рідних тітки, які завжди були йому після батьків, як рідні мами.
Працював на крупзаводі. Разом працювали, я був в будівельній бригаді, а Володя працював майстром по виробництву. Хороший, чуйний хлопчисько, дуже, дуже терплячий, роботящий. І працював, і помагав. В общем, нічого поганого проти нього не можу сказати. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він працював, а це вже як забрали його військо, майстер по виробництву. Це він керував зміною в заводі, виробляв крупу. Це іменно, скільки в нього було десь чоловік вісім, певне, робочих, це він сам ними командував.